Вітаю всіх! Сьогодні хочу розібрати з вами дуже цікаву тему, яка пов'язана із новими реформами, пов'язаними саме із мобілізаційною системою в Україні. Нещодавно влада анонсувала дуже цікаві зміни, які планується провести найближчим часом, а саме розформування територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, так називаємо ТЦК та СП, і створення нових рекрутингових центрів. Тобто, таким чином планується все ж таки покращити відношення людей до мобілізації, а також зробити цей процес набагато ефективнішим і набагато якіснішим. Давайте це і розберемо. Одне із основних питань, яке цікавить, я думаю, кожного українця, це те, що чи зможе нова система мобілізації в Україні дійсно вирішити проблему бюрократії і дійсно дасть можливість кожному знати, що там відбувається. Якщо, наприклад, на сьогоднішній день сучасна система ТЦК та СП часто критикується надмірною бюрократією, а також те, що дійсно дуже довго відбувається сам процес оформлення військово-облікових документів, оформлення відстрочки та дійсно процедуру саме постановки на військовий облік. І зрозуміло, що це все залежить від того, що це все ручна робота і немає автоматизованої системи. Тобто, хоч і запроваджуються нові якісь технології, але вони не можуть на сьогоднішній день ще працювати на повну міру. І саме цікаве те, що даною реформою все ж таки планується зробити це все на новому рівні і передати ці всі повноваження до нових рекрутингових центрів, які мають бути цифровими, зручними та швидкими в обслуговуванні. І так, друзі, що відомо відносно даної реформи? Це те, що замість старих військкоматів ви отримаєте сучасні центри, де люди зможуть спокійно собі вибирати спеціальність та позиції, що відповідають їхньому знанням і безпосередньо їхнім навичкам. Ну і зрозуміло, що рекрутингові центри вони будуть працювати таким чином, щоб людина могла самостійно собі звернутися або особисто, або зробити це через відповідно електронні веб-портали, і було менше набагато цієї бюрократії і саме упростило процедуру подачі документів та пришвидшило їхній розгляд. І так, друзі, під час зйомки відео у мене виникло цікаве питання, чи зможе насправді покращити процес мобілізації дана реформа? Оскільки сама суть даної реформи, вона полягає в тому, щоб покращити процес мобілізації, зробити його більш відкритим, автоматизованим і зробити так, щоб кожен військовозобов'язаний міг самостійно вибрати, куди він хоче піти, відповідно до його знань, вмінь і, відповідно, певних якихось навичок. І зменшити, зрозуміло, бюрократію, щоб це все було набагато простіше. Але, як повідомляє Верховна Рада України, а саме їхні представники, які розглядають саму цю ініціативу, це те, щоб мобілізувати всіх військовослужбовців, які проходять службу в ТЦК та СП, і відправити їх безпосередньо в місця, де ведуться бойові дії. Але тут у мене також виникає певний сумнів, оскільки Всі чоловіки, які проходять тут військову службу, вони зазвичай вже були або там і мають певні якісь там певні тілесні ушкодження або певні захворювання, які не дають можливості їм там проходити службу, або відповідно за їхнім станом здоров'я. Тому тут виникає певне питання в доцільності саме цієї норми. В принципі, друзі, якщо подивитися на дану реформу з усіх сторін, то дана реформа вона має певні амбіційні цілі. Маємо надію, що нові рекрутингові центри вони все ж таки зможуть змінити повністю стару систему і забезпечити набагато якісніше і ефективніше процес саме мобілізації. Напишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте відносно даної реформи і чи є, в принципі, в цьому доцільність. Буду дуже радий почитати і прокоментувати ваші відповіді. В свою чергу хочу подякувати, друзі, вам за те, що дивилися даний відеоролик до кінця, і обов'язково нагадую про те, що не забуваємо підписуватися на даний YouTube канал, оскільки тут дійсно є дуже багато цікавого та корисного контенту. Ну і обов'язково ставимо лайк під відео і пишемо свою думку в коментарях. Ну а з вами, як завжди, був я, адвокат, засновник юридичної компанії Війтенко та партнери. У разі виникнення якихось запитань завжди пишіть або телефонуйте з номера, який бачите на екрані. Всім пока і до нових зустрічей!